Мої маленькі друзі, я знову рада вас вітати на музичному занятті. Сьогодні ми з вами м, будемо співати, але спочатку ми з вами привітаємось. На початку нашого заняття вивчимо нову пісню. А наша пісня називається «Кленові листочки. Сідайте, будь ласка, зручно і послухайте нашу пісню. Листочки. А скажіть мені, будь ласка, чи помітили ви, з яких частин складається наша пісня? Так, правильно, в нашій пісні є вступ, є перший куплет, другий куплет, третій куплет, є закінчення, а між куплетами у нас програш. Молодці! Ми сьогодні з вами вивчимо. Лише перший куплет. А останні два куплети ми будемо вчити на наступних наших музичних заняттях. Спочатку ми з вами вивчимо слова. Потім прослухаємо всю музику, тобто всю нашу пісню без слів від початку до кінця. А потім ми з вами прослухаємо мелодію. І намагатимуся з'єднати мелодію і слова. І в кінці ми з вами заспіваємо перший куплет, так як я вам показувала. Добре? Добре. Отже, починаємо вчити слова. Перший куплет. Золотая осінь малює листочки. Малює, малює кленові листочки. Малює, малює кленові листочки. Я буду зараз повторювати перший рядок, другий, третій, четвертий і так далі рядки. Ви за мною будете повторювати. Приготувались? Золотая осінь! Малює листочки. Малює, малює. Кленові листочки. Малює, малює. Кленові листочки. Молодці. Давайте спробуємо плескати і промовляти слова. Золотая осінь. Малює листочки. Малює малює кленові листочки. Малює, малює кленові листочки. Малює, малює кленові листочки. Точки молодці! Давайте спробуємо. Ми вивчили перший куплет, слова до першого куплету. І зараз ви послухаєте музику до нашої пісні. Сідайте, будь ласка, зручно і уважно слухайте! 所以 Малює кленові листочки. Малює, малює кленові листочки. Спробуємо заспівати разом зі мною без акомпанементу. Готові? Золота! вам обрати дихання разом зі мною Зо... І давайте спробуємо за компонементом трішечки. Золота Співати е, з елементарним акомпанементом самостійно. Молодці! Співайте перший куплет, як співала вам його я, разом зі мною. Співайте перший куплет самостійно. І хлопчики, і дівчата. Ви дуже-дуже гарно сьогодні співали. Молодці! На цьому наше музичне заняття закінчилось. Сьогодні ми з вами вивчали перший куплет чудової пісні Клинові листочки. Ми продовжимо її вивчати на наступних наших музичних заняттях. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!